Адміністрація Байдена розглядає можливість запровадження нових обмежень щодо осіб, які можуть шукати притулку, а також розширення процесу депортації для того, щоб забезпечити нову допомогу для України та Ізраїлю в законопроекті про додаткове фінансування. Білий дім і Конгрес США намагатимуться укласти угоду, яка надасть військову допомогу двом країнам-союзницям і водночас перешкоджатиме нелегальній імміграції через американсько-мексиканський кордон. За словами джерела, адміністрація Байдена також розглядає певну форму норм про безпечну третю країну, яка б відмовляла у наданні притулку мігрантам, що проїжджають через іншу країну на шляху до США. Отож, чи дійсно такими кроками Байден зуміє, власне, протягнути законопроект і додаткову фінансову допомогу для України та Ізраїлю? Чи погодяться такими шляхами республіканці на голосування про додаткове фінансування України та Ізраїлю? Про усе це далі Андрій Городницький, політолог. Доброго дня, пане Андрію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отож, читала, власне, інформацію щодо адміністрації Байдена, чули її. На вашу думку, невже Байден піде дійсно на такий компроміс для того, аби все ж таки республіканці все ж проголосували за додатковий пакет допомоги для України та Ізраїлю, так? Чи враховуючи те, власне, що у демократів саме мігранти є отим електоратом?
Ну, скажімо так, не на 100% погоджуюсь, що це тільки виключно їхній електорат, там дуже складна ситуація взагалі в цьому плані. І дивлячись з останніх подій, взагалі складно повірити в те, що Байден взагалі на щось піде в плані там поступок і так далі. От, тому що всі ці виступи, всі останні перипетії, які відбувалися і в Сенаті, і виступи там Саллівана, і Блінкена, і так далі. Тобто все, що відбувалося, і самого Байдена виступи, тобто говорить про те, що демократи максимально тиснуть на свою позицію, що вони не хочуть відступати від своїх електоральних запитів, тому що в будь-якому випадку вони розуміють, що зараз відбувається ключове таке питання щодо виборів майбутніх в президентську ложу, і ніхто не хоче. І чому, знову ж таки, відбуваються такі постійні перенесення і недомовленості якраз з цього питання, тому що тут якраз варто зауважити, що <clears throat> це буде таким переломним моментом. От, і насправді дуже важко і складно сказати, <clears throat> вибачте, дуже складно сказати, що чи проголосують саме в такому форматі, як пропонує, наприклад, там Байден. От, і ну, ми навіть бачили останні події, що яка відбувалася в Сенаті, і той самий скасований виступ нашого президента, що, ну, зрозуміло чому, тому що, звичайно, ніхто не планував і в Сенаті на той час проголосувати за, навіть керівник, скажімо так, демократичної більшості в Сенаті, він проголосував проти. Тобто це було заздалегідь зрозуміло, що варіантів йому долучитися до якогось позитивного рішення не буде. І ніхто не хотів, щоб, наприклад, того самого Зеленського там змішали з брудом, і все, що відбувалося на той час в Сенаті, хто мав змогу переглядати це все, це було дуже-дуже карколомно і насправді така класична політична ситуація, класичний політичний такий тролинг і все інше можна було побачити саме в цей час. Дебати їхні, ну, це дійсно щось з чимось. От. І ніхто не хотів, звичайно, підставляти самого Зеленського в цей час. Тому сказати, чи піде Байден на поступки якісь, мені дуже складно. Знаючи ситуацію, скажімо так, більш-менш середини, навряд чи він це зможе собі дозволити після всіх оцих подій. Тому що зараз дати задню, так сказати, то це вже піти на поступки Трампу, відверто піти на поступки. Ну, а він цього не хоче робити. І навіть враховуючи всю його вікову консервативність і таку адаптивність до деяких ситуаціях, все одно ми маємо зрозуміти, що є такі певні події, що не варто відкочуватися від своїх ідей. Але ми також розуміємо, що цей законопроект, він дуже важливий не в принципі для США. Ну, ми не говоримо, я вже зараз не говорю з точки зору там через призму України і через те, що ми з вами українці, і нам для нас це важливо. Ні, будемо відверті, що знову ж таки спілкуючися з людьми, які там мають змогу дипломатично консультуватися із конгресменами, республіканцями і з демократами, вони говорять, що всі відверто, в тому числі і та, і інша партія, двопартійна система, підтримують допомогу України, підтримують, більше підтримує. Але знову ж таки через ці політичні перипетії вони вимушені голосувати проти, щоб доказати своє я. От. І я надіюся, що через політичні сварки ми не отримаємо величезну трагедію в 21 столітті, і ми не отримаємо оцю весь потужний удар і програш України в майбутньому гіпотетичний, через що говорять і лякають наші там провладні мужі. От не дарма Єрмак сказав, що є шанс великий програти, Україна може програти, якщо ви нам не виділите цю допомогу. Звучить це так трішки жахливо, і особливо нам з вами це все чути, будучи перебуваючи в Україні, от, але і борючись за неї. Але все одно, давайте будемо відверті, це все трішки маніпулятивно звучить, тому що, ну, це шоу, і будь-які Політичні дебати, будь-які політичні виступи, вони також мають елементи шоу. І саме ось ці крайні виступи, що або так, або і не інакше, тобто, що у вас немає варіантів, тобто дуже, <laughs> дуже класно, це нагадує мені також часи там Другої світової війни, тобто, а ви або з нами, або проти нас, або якщо ви там не голосуєте, то ви разом з Гітлером, або так само, і така сама ситуація зараз звучить про Україну, що якщо ви там не проголосуєте, відповідно, ви там за нацизм, ви за Путіна.
Угу.
От, і насправді це працює. В принципі, всі прекрасно розуміють, що відбувається. Але оця політична гра, вона має завершитися якимось рішенням, щоб виграли обидві сторони. І, на жаль, кажу, я поки що для себе не вирішив, я не бачу цього вирішення, тому що, наскільки я знаю, то ні одна, ні інша сторона поки що не збирається йти на поступки, що, звичайно, трішки не на руку Україні.
Ну, звичайно, трішки не на руку, тому що ми бачимо, що через ці політичні ігри життєво необхідні кошти не виділяються. Якщо все ж таки ми говоримо про те, що Байден все ж піде на поступки в питаннях кордонів з Мексикою, якщо все ж таки в якомусь вигляді сприймуть, чи задовільнить це республіканців, тому що ми бачили попередні заяви республіканців про те, що допомога має бути розділена між двох країн, так, там між трьох точніше, конкретні мають бути цілі і таке інше. Зараз зовсім інші вимоги, вже більш такі внутрішні і так далі. Чи задовільнить республіканців, власне, чи зупиняться вони на оцих от вимогах, чи можуть ще щось більше тоді вимагати?
Ні, якщо дійсно Байден піде на поступки, там, скажімо так, трампістам, то в будь-якому випадку вони вже погодяться на ці умови і проголосують за наш законопроект. Тому що, по-перше, там дуже потужне лобі, не треба забувати, що в цьому законопроекті не тільки Україна, там є і Ізраїль. А ізраїльське лобі там, ну, надпотужне, і один з самих більших фінансувальників кампанії Трампа, це якраз є долучений до цих лобістів, і вони, звичайно, хочуть це все в комплекті проголосувати. Ще скажу, ця інформація, ну, те, що мені відомо, те, що я знаю, то проблематики взагалі з цим законопроектом для України немає. Тобто більшість республіканців підтримує Україну, і вони знають, що на кону, що стоїть на кону. Знову ж таки, Майк Джонсон також підтримує. Він сказав відверто, що ми маємо проголосувати цей законопроект. І немає ні взагалі, в принципі, ніяких таких суперечностей. Всі прекрасно розуміють, що якщо програє Україна, програє Західний світ. Ніхто на це не готовий піти. Програє взагалі як і республіканська партія, так і демократична партія. В США також всі знають це. Більшість американців як підтримували на початку війни, так само і підтримують і зараз. Той самий відсоток. Так, звичайно, там республіканці там підтримують там менше, ніж демократів, там 49% хай буде. Ну це нормально. І говорити про те, що ось вони підуть всупереч там ідеям їхньої нації, ну, це буде абсурдно. Всі хочуть, щоб перемогла Америка. А стільки часу на їхньому телебаченні крутилося те, що перемога України – це є перемога Америки. Американці люблять бути переможцями. Ми прекрасно це розуміємо. І зараз це все скасувати і сказати, що ні, все, ми програли, ми вибачте мене, вбухали в Україну величезну кількість коштів. І зараз те саме вийде, просто станеться ситуація, яка була в Афганістані. Ви хочете повторення цього? Ну ні. Ну, звичайно, можна політично це розіграти з точки зору, що ось республіканці скажуть, ну от знов ваша ситуація, бачите, яка. От що демократи хочуть зробити так, що Америка знов програє і так далі. Тобто тут все спихнути на демократів. Але це не спрацює з точки зору стратегічної якоїсь політичної діяльності США, тому що вони прекрасно зрозуміють, що вигрібати це все потім прийдеться американцям. Причому при тому ж таки саме маленьким американцям, тобто вони будуть воювати на території там Європейського Союзу, тому що ми прекрасно розуміємо, що Путін не зупиниться на кордонах України. Він піде воювати далі, піде воювати в Латвію, Естонію спочатку, там, потім в Польщу, ще кудись там. І ситуація буде катастрофічна в майбутньому, чим через років там 5-10 для самої Америки. Ніхто цього не хоче, всі прекрасно розуміють, що це може призвести до жахливих умов. Але зараз, в принципі, ще раз кажу, ті маленькі політичні ігри, вони спонукають нас аналізувати ситуацію, а чи витримаємо ми, якщо нам не дадуть, наприклад, цю допомогу, а що буде далі, а скільки часу ми зможемо протриматися до наступної допомоги, чи підтримає нас Європа настільки потужно, щоб закрити питання, грубо кажучи, тих 60 мільярдів. Насправді це невеликі кошти. Ну, це досить такі мізерні кошти в масштабах цих бойових дій і в масштабах взагалі фінансових можливостей цих країн.
Угу.
Ну, якщо ми нас підтримуємо там до 5% лише військового бюджету НАТО, ну розумієте, а на кону стоїть взагалі існування цілої країни, цілої нації, знищення цілої нації, мільйони. Ну, це копійчані взагалі сперечання і, не знаю, мені здається, якщо буде програшна ситуація для України там протягом декілька років, то це буде для майбутніх поколінь, це буде величезна втрата, як мінімум ментальна, от, і величезний удар буде для того, щоб потім розказувати, що ось як жахливо людство може вчинити в тій чи іншій ситуації, і це має бути таким величезним таким. Але я не хочу бути оцим показником в книжці в майбутньому. Я хочу, щоб ми були тут правильним і показником справедливості, і що світ нас може підтримувати. Я зараз перейшов трішки такі на філософські речі, але давайте будемо відверті, що, скоріш за все, що все буде добре. Я впевнений на відсотків 90, що в будь-якому випадку нам допомогу підтримують. Ну, за цю підтримку проголосують до нового року. От, не звертаючи уваги на всі перипетії. І є, звичайно, я можу зараз знову ж таки проаналізувати, що гіпотетично, можливо, так, що навіть якщо не проголосують, то можуть перекрити питання Європейським Союзом.
От, але там буде вже набагато все дуже жорсткіше. Я не хочу говорити про те, що ось зараз нам не можуть навіть виділити тих 50 мільярдів євро. От, і тут питання буде стояти трішки гостріше.
Угу.
От, і я надіюся, що не дійде до самої крайньої межі, що ми залишимося взагалі без будь-якої підтримки, тому що це буде, ще раз кажу, удар дуже сильно по американцям. Американці не люблять програвати.
Ну, знаєте, всі все розуміють, копійчані витрати, але їх не дають, власне. От станом на сьогодні маємо те, що маємо. Ну, будемо дійсно сподіватися на те, що розвиток подій буде таким, як ви говорите. Тобто, якщо не дійдуть консенсусу безпосередньо у Штатах, можливо, Байден, от ми знаємо, що він скликав G7, власне, так, можливо, і по цьому питанню українське, яке по додатковому фінансуванню, ну, будемо далі дивитися і спостерігати разом з вами. Наступна інформація про, власне, Аргентину. Так, знаємо про те, що президент України Володимир Зеленський приїде в Аргентину на інавгурацію новообраного глави цієї держави Хав'єра Мілея. Про це пише одне із тамтешніх видань. Цю, власне, інформацію підтвердили виданню в українському посольстві. Уточнюється, що Зеленський прибуде до столиці Аргентини рано вранці в неділю, незважаючи на те, що український президент був у списку запрошених, він не планував відвідувати країну. Але, власне, наскільки важливий цей візит для України загалом, тому що ну, тамтешній світ, якщо ми говоримо загалом за Латинську Америку, ну, він такий досить далекий від України. Ми, в принципі, з точки зору дипломатичної досить далекі від того світу, але бачимо от перший візит туди, власне, і президент, який готовий говорити, який виступав з риторикою проукраїнською, що він за Україну, і який прийшов туди із такими, ну, скажімо так, радикальними, власне, реформами.
Ну, <clears throat> по-перше, побачимо, які будуть там реформи, тому що це дуже така специфічна особистість насправді, і взагалі вважати, що 100% ті реформи, які він там вважає, ну, такі дуже радикальні реформи, скажімо так, будуть втілені в життя, ну, на мою думку, це поки що дуже завчасно. От, спочатку потрібно дочекатися, що буде зроблено, і, ну, чи його ця ексцентричність зіграє потім в майбутньому проти нього. Тому що в будь-якому випадку населення дійсно хоче там змін, от, і тому вони його і обрали, відповідно, саме таку дуже девіантну особистість. І ми надіємося, що ці його заклики до проукраїнські заклики, вони потім не зіграють проти нас. Тому що якщо гіпотетично може бути, наприклад, його там потім не підтримувати в яких тих чи інших питаннях і в його реформах, то потім це зіграти може проти нас і може знову обрати якогось проросійського кандидата. І це буде вже ситуація трішки гірша. Тому надіємося, що в нього все вдасться і його реформи будуть підтримувати. Щодо України, ну, так, не буду тут розмусолювати, в будь-якому випадку це дійсно дуже важлива подія, якщо ми закріпимо наші відносини в цьому регіоні, тому що насправді ми втрачали цей регіон протягом останніх там 30 років і нашої незалежності, і ми навіть не змогли елементарно там закріпитися в будь-яких відносинах, там ні фінансових, ні дипломатичних. І ситуація, якщо ми зараз отримуємо підтримку, таку потужну підтримку в цьому регіоні від президента, від уряду і всього іншого, то це буде дуже круто. І звітом можна вже, як скажуть, з цього майданчику можна розповсюджувати наші наративи на інші країни. Оскільки, ще раз кажу, це глухий мінусовий регіон для нас поки що, ця країна Великого Півдня, і це жахлива втрата, недопрацювання нашого дипломатичного корпусу, за що їх потрібно дуже сварити, а інколи бити різками. От як не Миколая, так і без Миколая, тому що це просто жахливе насправді недопрацювання не тільки по країнам Великого Півдня, а взагалі по країнам, ну, всюди. <laughs> Куди, вибачте, куди не кинь палку, на жаль, там вона не проростає, наша дипломатична, тому що жахливе недопрацювання. От, надіємося, що ситуація зараз зміниться. От, і ми побачимо, що буде відбуватися в майбутньому там протягом там рік-два, і чи ми зможемо як мінімум досягти елементарних. Дивіться, будь-які відносини дипломатичні, вони будуються на основі економічних. Якщо ми зможемо налагодити як мінімум якісь інвестиційні програми, якщо ми можемо наш бізнес, який там заробляє, тут заробляє, може перенести туди інвестиції якісь там і там заробляти, і привозити гроші в Україні, знання і так далі. Це все буде налагоджувати і наші дипломатичні відносини. Все базується на двох таких факторах, на жаль. На жаль, чи на щастя. От. І знову ж таки, якщо ми зможемо це організувати і для України, і якщо, наприклад, запросити навіть аргентинських якихось інвесторів, знову ж таки, це величезна країна, яка там аграрна країна, у нас є чим поділитися, є якісь і знання <laughs> в цих областях, тобто ми можемо працювати дуже-дуже тісно в будь-яких напрямках. Тому все в рамках дипломатії все можливо. От, чи справляться вони, ну, надіюся на це.
Якщо говорити за Аргентину і за той континент, наскільки це країна, яка може впливати чи може якимись інструментами, власне, задіювати інші країни загалом, наскільки вона значима для Латинської Америки, і чи варто очікувати від неї, якщо все складеться в відносинах між Аргентиною і Україною, якесь проукраїнське лобі в Латинській Америці?
Звичайно, можна. Ну, по-перше, Аргентина – це, ну, потужна країна. Давайте будемо відверті, не говорити про її економічні якісь там втрати протягом тих всіх років останніх, і інколи навіть жалюгідне становище, і про величезні там інфляційні втрати. Ну, ми прекрасно розуміємо, що країни Великого Півдня, вони дуже специфічні в своїх взагалі економічних діяльностях. І далеко не всі з них можуть там вийти на якийсь потужний рівень світового масштабу. От, а хоча маючи, наприклад, як Венесуела, наприклад, величезні запаси нафти і могли би стати там, от, грубо кажучи, другою Саудівською Аравією, але вийшло так, що вони там дуже-дуже бідна, на жаль, країна, зато дешевим топливом, от, і бензином, про що вони там дуже сильно хваляться, але зате дуже бідними людьми. От, тому в будь-якому випадку, якщо країна почне показувати свої, ну, економічні підйом, економічний підйом свій почне показувати, то, відповідно, інші країни почнуть дослухатися до її думок. Елементарно, і якщо ми будемо на коні в цьому плані, то, звичайно, ми можемо долучатися до цього питання, до цього наративу. А якщо така потужна країна, звичайно, підтримує Україну, то давайте, можливо, і дійсно і нам треба долучитися до цих ідей. З іншої сторони, ще раз кажу, є країни, такі як Венесуела, повторюся, що які дуже-дуже критично відносяться саме до США. От, і тут, вибачте мене, вже питання буде зовсім не в показовому якомусь прикладі, а в елементарному якомусь внутрішньополітичному житті, от, які просто люди, які там, ну, не сильно добре відносяться до американців, в принципі. От, тому тут треба дуже-дуже так правильно побудувати саме для тих країн, де ми можемо легко спочатку розповсюдити свої наративи. Тому що проблема навіть не в тому, що нас там не підтримують в чомусь, а проблема в тому, що нас там не чули взагалі. Тобто нашого слова там просто немає. Якщо росіянці постійно там сидять своїми ІПСО, то нас там просто немає елементарно, вони просто не мають альтернативної точки зору. Проблема в чому була, наприклад, в тій самій Африці, коли часто там елементарно просили проголосувати за той чи інший там резолюцію в ООН, то <laughs> вони просто не чули іншої точки зору. Вони казали, вони або не голосували взагалі за нього, утримувалися, або голосували проти, тому що їх попросили росіянці. Розумієте? Тобто це така ситуація, що ви просто прийдіть, поговоріть з нами, ми хочемо вас почути, хто ви, що ви, з ким ви і так далі. Але ця ганебне недопрацювання України, української дипломатії, воно якраз спричиняло дуже великий негативний вплив і на будь-які міжнародні організації. Тому все в наших руках, і ще раз кажу, якщо тут багато таких «якщо» стоїть, дійсно, якщо країна почне показувати позитивні результати на економічному фронті, то, відповідно, ми можемо і на цій хвилі позитиву потім отримати великі привілегії інших країн. Але не потрібно зациклюватися саме, наприклад, на цій країні. Ну, стоп. Завтра може ця країна, ще раз кажу, завтра може цей президент там програти всі свої можливості, які він зараз отримав. І ми що, будемо зараз також сидіти і казати, а, ну, все не вийшло, навіть вже і ця країна нас не підтримує. Ні, ми маємо працювати і без них, і не зациклювати, і не асоціювати себе саме з Аргентиною. Ми маємо працювати від України, а не від Аргентини, відштовхуватися. Нам потрібно вже, які є можливості, так, якщо ми там президент приїде, там, це добре з однієї сторони, але з іншої сторони, ще раз кажу, це може накласти негативний цей відбиток у майбутньому. Тому тут є такі два своїх нюанси. І треба працювати вже, поки що в нього є рейтинг довіри великий, треба відпрацьовувати свої наративи на інші регіони.
Якщо повертатися до Європи, власне, і до одіозного прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, в Європейському Союзі зазначають, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан не може шантажувати інші країни, члени Європейського Союзу, погрожуючи заблокувати переговори про членство України. Далі цитата. «Для Європейського Союзу настав момент, коли потрібно щось змінювати. Це тривожний сигнал для лідерів, що ми не можемо і далі дозволяти шантажувати себе якимось авторитарним лідером.
Цитує заступника голови групи соціалів і демократів в Європейському парламенті Педро Маркеса видання The Guardian. Він вважає, що Європейський Союз також необхідно відмовитися від правила, згідно з яким рішення про розширення повинні прийматися одноголосно. Про це мова йде досить таки давно. Різні були заяви і щодо коштів, не лише про членство, і щодо коштів також, що не може одноголосно, потрібно, власне, більшістю і таке інше. На вашу думку, пане Андрію, якщо можна коротко, чи все ж таки Європейський Союз нарешті наважиться прийняти отакі зміни в себе всередині?
Може, є такий варіант, про це обговорюють, і дійсно, що вони можуть прийняти цей, скажімо так, зміни до важливого для нас законотворчого процесу їхнього. І ми, звичайно, тільки за. От, але в будь-якому випадку ми працюємо і на інший фронт. Знову ж таки, от буквально там сьогодні з'явилася інформація про те, що мають з'явитися перемовини між президентом України і Орбаном. Тобто це також крутий крок на зустріч. Давайте працюйте, відпрацьовуйте. Ви маєте йти і домовлятися, говорити, спілкуватися. Чому так? Так, ми всі говоримо про те, що Орбан там тотально куплений корупціонер такий-такий то від Росії, і варіантів з ним розмовляти взагалі немає. Так, окей, але принаймні треба спробувати. От, і якщо навіть нам не вдасться, грубо кажучи, змінити законодавство Європейського Союзу, ну, нам, я говорю взагалі, адекватним прозахідним країнам, то в будь-якому випадку ми маємо домовитися з тим самим Орбаном, тому що Орбан в будь-якому випадку він є, якщо його можна купити із Росії, значить його можна купити і звідси. Банально так можна сказати. Тобто і ми маємо це зробити, купити чимось, чим ми можемо купити. А насправді ми маємо можливості і не гірші, ніж в Російській Федерації, навіть за допомогою там фінансів Європейського Союзу це зробити. От, але, значить, потрібно з ним спілкуватися, тому що я, наскільки я розумію, з ним мало хто взагалі веде який діалог, і просто вони знають його точку зору і до побачення. Ну, далі будемо тиснути, давайте будемо тиснути там грошима, давайте будемо тиснути і так далі. Тобто це можливо, я ще раз кажу, про це говорить дуже довгий час, і на мою думку, що більшість варіантів, я думаю, відсотків 80, що це станеться, тому що ніхто не хоче отримати в майбутньому протягом років 10 такі ситуації шантажу від будь-якої іншої країни, тому що всі побачать, що ось така маленька країна грається своєю суб'єктністю дуже потужно і вимагає від країн чогось більшого, і стопорить і загрожує Європейському Союзу знищенням, тому що ми розуміємо, до чого може призвести ця ситуація, і як і для країн, так і для Європейського Союзу. Будуть величезні втрати. От, тому вони, звичайно, мають зробити цей крок для себе перш за все. Вони це прекрасно розуміють, вони знають, що це, ну, вони задумували це все як такий утопія і ідеальних країн, там, де всі за одне, всі за один голос, і всі мають бути одночасно рухатися в одному напрямку. Демократія так не працює. Те, що вони говорять, працює авторитарний режим, коли всі за одне. І там Як ми бачимо, це працює прекрасно. В Російській Федерації працює це прекрасно, в Китаї це працює прекрасно. От там немає проти, там тільки всі за. От, на жаль, під час війни це дуже-дуже добре грає роль, але і не може працювати така так звана демократична роль, яка там, де він починає просто шантажувати там великі країни. От тому, в принципі, я думаю, що це відбудеться. Перш за все, це для їхнього політичного майбутнього і для їхнього існування. В принципі, вони зрозуміли, що ця їхня концепція не буде працювати в найближчі років 10. От тому я вірю в те, що там відсотків 80, що вони зміняться законодавство.
Добре, ми вам дякуємо на цьому. Отож, Андрій Городницький, політолог. Дякуємо.